Добрий день.
Де моє колесо фортуни?
Ха-ха, сарафан радіо, так?
Конечно, а як же ж?
Що вам давати, кажіть?
Кенці, а?
Мо- Треба щось купити для початку.
Ну, я, я
сімнадцять гривень. Я вам пропоную цю водичку забрати зі знижкою або взагалі безкоштовно. Дивіться, у мене є ось таке фо- колесо фортуни, і все, що вам потрібно, це його покрутити і дізнатися, чи вдачлива ви людина або ні. Ви вдачлива?
не знаю, наверное, да.
А як вас звати?
Надія Федорівна.
Я вам бажаю вдачі, крутіть сильно-сильно. Нехай прибуде з вами вдача. Пігнали. Ха-ха!
У нас так.
Вау, є! триста гривень. Непогано. Ви взяли водичку за сімнадцять і отримали знижку триста. Ще двісті вісімдесят три гривні можете взяти. Просто безкоштовно.
І борошна.
вісімдесят п'ять він коштує, так.
Так.
Ще є сто дев'яносто вісім гривень у вас. Олія, можливо, консервація.
О- Олії давайте.
Ще у вас є сорок вісім гривень.
Печиво.
Зоологічне печиво сорок гривень.
А ну.
І вісім гривень у вас ще є. Давайте я вам дам якраз чотири пачечки сірників, добре?
Що? <laughs> Хорошо, добре.
Це, е, дозвольте вам пожму руку. Дякую.
Обов'язково.
І сарафанне радіо. Підіть, розкажіть всьому селу, що тут таке відбувається, да? Да, і пам'ятайте, що вдача на вашому боці насправді.
Да. Да. Конечно, на моєму. Це ж, це ж не те слово.
Все, дякую вам дуже і гарного дня.
Дякую, да.